Німецька колона особистого складу фюрера була направлена на позицію в полі, де у відповідному порядку рухаються янки та совєти. Завдання Ганса було перевірити околиці і переконатися, що не буде засідки, але
Привіт, Фріц. Ти нічого не чув про наступну операцію?
Командир казав, що будемо штурмувати селище, де засіли Івани.
Хм. Цікаво, скільки їх там і яка в них техніка?
Десь до п'ятдесяти Іванів, а ще декілька танків легких та середніх, ну і міномети.
Зрозуміло. Будемо готуватися до штурму.
Так, потрібно дуже ретельно все продумати, бо Івани – хитрий ворог, но ми будемо хитрішими.
Що Івану добре, то німцю смерть.
Побачимо, як вони будуть діяти проти нашої славної техніки.
Ганс і Фріц вирішили вирушити на прогулянку, щоб перевірити околиці на горизонті. Офіцер Ганс, побачивши за горою стоячу машину, вирішив пробігтися та переконатися, чи не здалося йому. В його голові виникло питання, що ж вона тут робить, і чи не янки це випадково.
Ваня, именно сейчас это нужно делать. Делай.
А, граната! Тікаймо швидко! Кляті Івани мене тільки но намагались вбити.
Я б ніколи в житті не міг подумати, що така близька людина могла мене зрадити.
Так, все, іграшки закінчилися. Я думав оточити селище, а потім запропонувати їм здатися у полон. Але ні, нікого в полон не брати. Швидко всі по машинах, починаємо операцію. Gott mit uns for Deutschland.
Колона особового складу фюрера після замаху на офіцера у швидкому режимі розпочала рух. Скоро буде бій. У багатьох головах німців пройшла ця думка. Я сподіваюсь, вам це сподобалось, цей відеоролик, котрий був в початку, але тепер зараз будемо дивитися то, що і була предісторією, це геймплейчик на цій же карті. Невеличка битва, чотири на чотири, да. Гром любить е- спочатку відосика щось викидувати, якусь інфу. А я чисто так залітаю та граю. Така справа, хтось тулить, а хто, я не знаю.
Там чотирнадцятий.
чотирнадцятий, окей. Я не знаю, наскільки вам подобалося то, що було якби предісторію, але я дуже хочу, щоб ви поставили лайк і коментарі написали. Просто я не розумію, що, що я з типом в центр йду, а конюка.
Ні, ти зі мною, ти направо, ти направо, ти право центр.
А, все, ну тоді нормально. Блін, раніше чотири на чотири вообще не лагало, а зараз щось. Надо купати новий комп. Він один флажочок не бере вообще, да? Окей. Може, графіку понизить. То сорок кадрів грать таке собі. Зараз місія почнеться. Ще буде жопа.
Що? Швидесенько?
Ззаду точка.
Та я вже поняв, що я заберу. Як мінімум постараюсь. Ставить. Коротше, скільки років в грі пройшло, а нормальну оптимізацію я поки що завести не можу, бля. Ти в центр піхоту чисто везеш?
Да.
Ну, давай.
Ну, наверное, зенитка надо, бо там.
Зенітка. А може цей е, сім п'ять взять просто? На, на, да.
Ну, давай, давай. А можешь мені передать?
А, дать тебе, это без проблем. Сейчас я возьму её. двадцать секунд я даю. Якусь не дуже серйозно, але забити бреші.
Ну. А, я понял. Я думаю, це танк теж.
Танк? сім п'ять? Не, не. Ну, можешь оставлять, можешь отдавать обратно, мне байдуже. Ну, тут просто ее, допустим,
Не, мені надо, бо вона дома поносить.
ти, ти її тут поставиш, типа, і її хватить спокійно, типа, щоб от ось це от, ось це просто виносить, типа, спокійно.
Та ну да.
Або тут. А. Ну, то в мене в планах просто було її сюди поставити і з. З, з, занімати. <laughs> Спам, спам. Зараз вони почнуть кошмаритися.
Та пиздец, ну. Може заспамить, поки не роздупиться, я хз.
А хто, а хто там грає на цьому флангі? Сапунов?
Не знаю, рандом.
Чи Гром?
Не, СП п'ять.
А, Сапунов проти. А, все точно. А що то? То тут це рандоми якісь? Донквест? Ну, Донквест нормально справляється.
Не, не.
А, да, він і піхоту підтягнув. С- А справа у нас чотирнадцять. До кінця пон- понятно, що, що вони взагалі роблять. Чи що вони хочуть робити. М, Головне, щоб вони якусь зенитку не, не приволокли, блін. Це буде, буде потім Г- грязюка. О! Гром взяв у нас Т сімдесят. Неприємна шняга, але ми зараз її винесемо. Я би даже загінчик якийсь взяв би.
О, зеніточка. Вона на твою.
Угу.
А, ні, вона просто в ту сторону їде. Щас, походу, буде виносити піхоту до укриття. А ну, у. Як ти так пропустив піхоту? Вони біжуть. Давайте з першого лиця щас в голову раз. А, да. Це ж не кесочка, щоб з голови поботати. А, ось вона, Т сімдесят.
Сейчас спам буду.
Та забий, він займе позицію, ну просто щас роздуплиться, но. Це ж не ти, блін. Вот это я, конечно, піхотку просрав, але то так, така піхота, що можна і просрати спокійно. А, сейчас би дриля би взять би і просто рознести всю піхоту. Я боюсь, що Т сімдесят би с- скоріш зреагує, ніж я. Почекаю. Мені по факту або Хумеля, або Панцервеф брати, та й все.
Надо ту пехоту вынести.
Ну, я можу, можу гриля взяти, типу, і просто її знести там. І...
Не, щось надежнее, да?
Да, типу, вона не, не сильно н- просто буде надіжна.
Не, я кажу, щось надежнее надо, не гриль.
А... Ну, можно взять семь и пять, опять же. И вот тут, как я казав, просто и поставить, типа, а, отсюда образно, типа, и лупануть э, в- просто в ту толпу, расстрелять. Не, ну вообще, м, сюда тулить миномета нормально, наверное.
А, він її прибрав, окей. Зараз центр просто ту піхоту розберемо, ти просто трошечки навалишся та й все. Щоб зліва ще не втрачав фланг. Флажочок, і все буде вообще good. О, Т сімдесят мінус. А, ні, це не Т сімдесят, це з Д Ш К. А, ще щось придумаємо, коротше.
Rücken wir aus? Ja.
Надо відвалити.
Rücken wir aus?
Что ты делаешь? Тихо. Ну? У мене клавіша злам... М. Перебіндилась. О. Прошу. М. сто п'ятдесят вона или сто шістдесят лупить. сто шістдесят. Короче, от, от тут поставить і вообще сок буде. І от туда просто гасить. Трошки підвисає. Вибачаюся там. Ой, хорошо попав. Да, там мін... Достань до міномета, бо міномет просто в... Лупи, будь ласка, в нього. Бо я з піхотою розібрався, плюс-мінус. А міномет нормально глушить. А, це не ти, це чотирнадцять вообще. Та це не я ж. Ну, як мінімум, не моя.
Давай, заходь, заходь сюда.
Давай. Ну там щось їде. І поки непонятно що.
Ну, хоть заходь піхотой. Та що ти пиздец?
Я хочу винести БТшку. Пускай біжуть. Можуть здохнуть. Що там? О, Ісушка. <laughs> Ти чо на нього кричиш?
Бля, ну пиздец, ну Су сто пятьдесят два там приїхав, блядь.
Бля, не попав. О, нормально прилетіло. Розслабив булочки і прилетіло. Фу, БТшка просто така прот... противна, що. Це тебе, да, нормально накрили?
Куда?
А,
Я кино.
то то з цих. А, скажу, я скажу. Сейчас э, обычных гренадеров сюда просто притащу, их буде достатньо. Фу, опять! Це... А, можна мені, будь ласка, пояснення, навіщо вони це роблять з цими приколами? Нормально. Нормально придумав, давай. сто сімдесят. сто сімдесят п'ять. Давай, їжджай, короче. Що мене дешева піхота, то у нас не дешево. Хорош. А що це, баг був чи просто прикол якийсь?
Я свого захуярив.
Ну я ж типа про це. Я б не додоплив, що за прикол. Ще б з комуля би його лупнуть. Ну, походу, він роздуплився быстріше, ніж я. Я достану в будь-якому случае до нього, а далі що? Я без пушки просто. Я не покотився. Що? А там поразка при нулі, да, є?
Ну,
Бо по факту і, і брати щось без сенсу, ну, сенсу немає. Сюди офіцерчика, сюди підкинути цих придурків.
Може допушим сюда?
Е, туди пошануть. Та почекай, то там танка, блін, що з жопи.
А, не.
А. Гранату кидай, ёпчельму. А що, секунди прибрали, типа, на таймері? Бо я їх щось не бачу.
Це в настройках.
Е, в настройках в мене чи в самої. А, все, це в мене, навірно.
Не, в настройках лобби.
Не. Де ж сушка роздуплилась? Тут я її не побачив. Ні, я теж можу коригувальника взяти. Я просто так без вефера залишусь. А, ні, з вефер був. Ні, вони як отряд не грають. Що ти довго будеш бігти? На останньому місці, тупо нуб. Ладно, мені просто тяжело би в тридцять кадрів грати. Отмазочки придумав. Сейчас я вигоню. Не переживай, сейчас всіх почну.
Да, ёбну.
Що там?
Ёбну.
Ой, що це? Що це катається? Ну, а далі? Пиздец.
Такі уебаны, блядь. Что ты, блядь, стал? И я д- второй, наверное, надо за зарядить.
Да.
Чтоб точно. Еще и там огнеметчик мій. Смотри, смотри, мій огнеметчик тупо палить їх. На, додому. Куди ходите? Жалко, що на нас не, не враховується. С- Нормально, просто влупило. Цен- Центральний би забрать, получается.